Базар. Так, мусульманська неділя була першим днем тижня. Запам'ятати назви днів тижня кримськотатарською здається складно. Вони всі походять від різних джерел: перські, арабські, якісь пов'язані з ісламськими традиціями. Зізнаюся, я в школі дуже сильно плутався. Але якщо дізнатися, чому вони так називаються, це значно легше вкласти в пам'яті. Базар. Базар – це такий собі середньовічний нетворкінг. Люди заводили нові знайомства, спілкувалися, дізнавалися новини тощо. Базар ertesi. Це просто наступний день після базару. По неділі – понеділок. Базар ertesi. Salı походить з арабської мови і означає третій. Якщо ми вважаємо неділю першим днем, понеділок другий, вівторок третій. Salı çarşembe. Ця назва прийшла з перської мови і означає четвертий день. Неділя, понеділок, вівторок, четвертий день. Çarşembe – четвертий день. Cuma akşamı – вечір п'ятниці. За ісламським місячним календарем доба починається із заходом сонця. Вечір четверга вважається частиною п'ятниці. Cuma akşamı. Джума походить від арабського слова, що означає збори або колективна молитва. П'ятниця – це головний священний день у мусульман, коли вони збираються на спільну молитву. Cuma ertesi – після п'ятниці. А після суботи починається.